Скло приїхав другий раз на білу, блядь. Повна вартість, оце на білій отут. Вибачте, сталася хуйня. Замінили, не було кріплення. Все готово, приїжджайте. Зеркало не почіплено, заєбісь. Поїхав, блядь. Почіпити самі, не вийшло. Приїхав ще раз, а ми неправильно кріплення перечепили. Заєбісь. Ну, сталася хуйня. Відповідь е, того, хто гроші брав. Ну, блядь. Нема слів. Я тупо, блядь, в восторге. Біла вісімдесят сім, якщо не помиляюсь. Там он Саша акумулятори продає, отут стекла міняють, блядь. Сталося. Майте собі на увазі, щоб у вас така хуйня не сталася, бо спитав вчора за знижечку, типу, не принципіально. Спитав, да да, ні, ні, то ж таке, всі ж питають. У мене їх немає, і, типу, ну, а потім собі хуяк. Тільки для військових. Добре. А для за хуйово зроблену роботу і потрачений час дважди поїздка, це як? Хм.